Тема нашого сьогоднішнього уроку – символи держави – прапор, герб, гімн. Вітаю вас, дітки! Давайте визначимо, яка сьогодні погода. Для цього необхідно дати відповідь на наступні запитання. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Наша батьківщина має свою землю, мову, культуру, історію, звичаї і традиції. Також має неповторні державні символи. Державний символ – це знак, зображення або мелодія, які відображають якісь офіційні прикмети держави. Послухайте легенду про них. Давним-давно жила одна жінка, і було в неї три сини. Росли сини чесними, сміливими і дуже любили свою матір, готові були віддати за неї своє життя. Підросли вони і вирішили піти в люди і прославити свою матір. Першим пішов старший син. Мати, щоб він про неї пам'ятав, подарувала йому золоту корону з трьома промінчиками. Пішов син, і за корону, яка зігрівала людей і вела вперед, показувала дорогу до кращого життя, дали першому синові ім'я Тризуб. Середньому синові мати в дорогу подарувала жовто-блакитний одяг. Своїми добрими справами прославив він свою матір. Дали люди йому ім'я Прапор. А там, де був молодший син, завжди звучала дзвінкоголоса пісня, тому що мати подарувала молодшому синові голос солов'я і дали йому ім'я Гімн. Відтоді йдуть завжди разом тризуб, прапор і гімн, прославляючи рідну матір. Діти, як звали синів? Що подарувала мати старшому синові? Що подарувала мати середньому синові? А що подарувала мати молодшому синові? Які ви знаєте державні символи України?
Дітки, а що це таке? Вірно, це прапор України. Скільки кольорів поєднує прапор? Які кольори зображені на нашому прапорі? Як ви гадаєте, чому на прапорі є блакитний колір? А як ви гадаєте, чому на прапорі є жовтий колір? Прапор – це символ незалежної держави. Прапор України жовто-блакитний. Його кольори позначають синє небо і золоту ниву. Коли вносять або виносять прапор, потрібно обов'язково підвестися, щоб віддати шану прапору. А що ви зараз бачите на слайді? Що це таке? Вірно, це герб України. А що вам нагадує герб України? Герб – це знак роду, міста, держави. Герб України – це тризуб. Він схожий на золоту корону. На ньому можна прочитати слово «воля». Державний герб України – це офіційна емблема держави. Вона зображується на грошових знаках, печатках, на вивісках державних установ, навчальних закладів. Тризуб належить до найстаровинніших священних знаків. За тривалий час він зазнав певних змін, але все-таки зберіг свою первісну основу в зображенні. Третім символом нашої держави є гімн. Державний гімн України – це музично-поетичний твір, який прославляє батьківщину, державу, історичні події, їх героїв. Слова гімну написав поет Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький. Коли звучить державний гімн, потрібно обов'язково підвестися. Цим ми виявляємо особливу пошану до нього. Як ви гадаєте, коли виконують гімн? А зараз приготуйтесь послухати іще одну легенду. Легенда про засновників Києва. Було три брати. Один на ім'я Кий, другий – Щек, третій – Хорив. І була в них сестра Либідь. Вони побудували місто і назвали його Києвом на честь старшого брата. Навколо міста був ліс і великий бір, де вони ловили звірів. Кий довго княжив. Він був мужнім і хоробрим, тому його ім'я навіки залишилося в назві нашої столиці.
А тепер приготуйтесь давати відповіді на запитання. Як звали брата, на честь якого назвали столицю України? Як звали двох інших братів? Як звали їхню сестру? Як називається головне місто України? Чому саме так воно називається? Отже, давайте підводити підсумки. Герб, прапор і гімн – це державні символи нашого народу. В народі їх ще називають святинями, тому їх треба шанувати.